Наше місто наближається до нового опалювального періоду, який по закону має стартувати і розпочатися 15 жовтня цього року. Щось я так в душі передбачаю, що він буде відтермінований, тому що наше місто має подбати про збереження енергоресурсів. Я думаю, що ми десь розпочнемо 1 листопада опалювальний період. Але вже більшість частини наших коростенців пенсійного віку, наші пенсіонери звертаються вже до управління праці, звертаються до Пенсійного фонду України з приводу оформлення житлових субсидій. Це пов'язано з тим, що все-таки у більшій частини наших пенсіонерів, які отримали підвищену пенсію по 39 статті, а це приблизно на середній розмір, яку на протязі останніх 2 років отримали наші пенсіонери, вона складала приблизно там 18-20 тисяч гривень, то на сьогоднішній день більша частина пенсіонерів позбавлена цієї, будемо казати, великої пенсії, цих великих пенсійних доплат. І на сьогоднішній день середній рівень пенсії по нашій громаді становить приблизно 7 тисяч, 7300, 7200 і таке інше. Який розрахунок береться? Це приблизно 4 тисячі робоча пенсія, як я називаю, ну і 3200 – це те, що залишив пенсійний фонд по доплаті по 39 статті більшості наших коростенців.
Близько 2 років деякі коростенці не користувалися житловими субсидіями, тому що був достатній рівень доходів, щоб сплачувати за спожиті комунальні послуги.
На сьогоднішній день ситуація така, що приблизний дохід на наших пенсіонерів – це 7200. Але я хочу попередити все-таки, на жаль, наших пенсіонерів, що є формульний розрахунок і взагалі житлова субсидія призначається, виходячи з сукупного доходу всієї родини. Тобто ми беремо дохід, умовно кажучи, бабусі, умовно кажучи, дідуся, сумуємо цю пенсію, виходимо на середній рівень і визначаємо кількість витрат на житлово-комунальні послуги. Для того, щоб середня статистична родина пенсіонерів отримала хоча б мінімальний розмір субсидій, дохід на одну людину в родині має складати приблизно, я говорю, приблизно 5200, 5300, 5400, ще раз наголошую, на одну людину. Якщо сума буде більше, субсидія буде, але дуже маленька, там, умовно кажучи, 100 гривень, 200 гривень і 300 гривень, але це також допомога. Але вже коли буде сума там пенсії становити ближче там 5800 і 5900, то субсидія на житлово-опалювальний період не вийде.
Отже, зараз Управління праці та соціального захисту населення консультує громадян у питаннях субсидій. З початком опалювального сезону почнуть приймати документи.